Здоров'я бажаю! Традиційно короткий звіт про роботу за минулий тиждень. Впродовж тижня від жителів Херсонщини надійшло ще вісімдесят вісім заяв для участі в урядовій програмі «єВідновлення». одинадцять від власників пошкодженого житла та сімдесят сім за оселі, зруйновані армією ер еф. Комісії опрацьовують звернення, аби люди могли отримати компенсації на ремонт або житлові сертифікати. Сапери очистили від російської вибухівки ще близько двісті двадцять гектарів правобережжя Херсонщини. На цих територіях виявили та знищили майже дві сотні вибухонебезпечних предметів. Продовжуємо докладати максимум зусиль, аби українські воїни мали все необхідне для виконання бойових завдань із захисту Херсонщини. Підрозділ артилерії отримав бульдозер для виконання фортифікаційних робіт. Ця техніка суттєво посилить спроможності військових на передових позиціях. Завдяки підтримці Українського Червоного Хреста шість пунктів незламності в Білозерській громаді отримали комплекти допомоги. Йдеться про зарядні станції, електричні обігрівачі, павербанки, акумуляторні лампи, термопоти та набори їжі швидкого приготування. Це дозволить надавати підтримку людям під час можливих відключень електроенергії. Крім того, Херсонська обласна організація Червоного Хреста передала медикам Високопільської громади нову карету швидкої допомоги. Завдяки сучасному транспорту фахівці мобільної бригади зможуть оперативно реагувати на виклики та надавати необхідну медичну допомогу жителям віддалених населених пунктів. Мав за честь вітати на Херсонщині делегацію з Естонії. Надзвичайного повноважного посла Естонської Республіки в Україні пані Анелі Кольк та екс-командувача Сил оборони Естонії амбасадора Херсонщини генерала Мартіна Херема. Під час зустрічі обговорили необхідність будівництва підземних електростанцій і розвитку зеленої енергетики як важливої інвестиції в енергетичну стійкість в умовах війни. Окремо зосередились на передачі досвіду Херсонщини з управління кризовими ситуаціями та підвищення стійкості громад. Щиро дякую естонському народу за постійну підтримку Херсонщини. Канадські організації MetaCluster ті ай сі та Greek Challenge розпочали співпрацю з фермерами Херсонщини. Разом із засновником і генеральним директором стратегічного партнера MetaCluster ті ай сі Сотірісом Безосом висадили перші саджанці оливкових дерев у попередньо визначеній теплиці. Навесні їх пересадять у відкритий ґрунт, а вже наступної зими очікуємо перші результати. Ця ініціатива не лише про вирощування оливок, а й про відновлення агросектору, створення нових робочих місць і залучення інвестицій після війни. Із тимчасово окупованої Херсонщини вдалося врятувати ще двох дівчаток і хлопчика. Серед них сестри, які пережили російські обшуки, а одного разу озброєний окупант кинув гранату в багажник їхнього автомобіля, намагаючись залякати родину. Нині діти у безпеці та отримують всю необхідну допомогу.
Це ще один результат реалізації ініціативи президента України Bring Kids Back U A та роботи команди Save Ukraine. Дякую за увагу. Слава Україні!